Привіт, я Олександр Зеров, і для сьогоднішнього випуску я вибрав е, продукт е, досить звичний, це свинина, але чомусь, наскільки я знаю, що е, свинину, вирізку, її не так часто беруть і використовують. Тому я зараз в одному випуску хочу запропонувати вам два рецепти. Вирізка з апельсинами, надзвичайно смачно. І інший варіант, більш, можливо, такий український, це е, свинина з грибами. Почну, власне, з самої свинини, вирізки. Її треба зачистити. Е, трошки є плівка, її треба просто зрізати. Головне, щоб цієї плівки не було, оскільки вона при е, приготуванні стискається і, власне, цей ефект стискання забирає зайві е, соки, зайву там вологу з м'яса, яке має залишатися. Для одного і іншого рецепта мені потрібна просто вирізка нарізана плюс-мінус там сантиметр півтори. Зараз те, що мені потрібно, просто відбити це м'ясо як на відбивні, ну, тобто тоненько, і щоб воно не розліталося там по всій кухні у вас, просто накрийте, ну, будь-чим. Якщо є плівка е, чи пергамент, зараз я беру пергамент, я буду робити це достатньо брутально скалкою. Отже, м'ясо відбите, як бачите, достатньо тонке, те, що потрібно. Воно, звісно, ще збереться, коли буде смажитись. Саме м'ясо, його треба, не скажу маринувати, але потрібно додати олії, там, сіль, перець, щоб воно якийсь час постояло. За цей час я перейду на, власне, іншу частину рецептів, на вирізку з грибами. Отже, поки маринується вирізка відбита вже, тут є оці шматки, які надзвичайно важливі. І гриби. Ви можете брати будь-які гриби, насправді. Я вибрав просто печериці, там, шампіньйони, яких називають чомусь там королівські. Це темні, насправді вони трошки ароматніші, ніж звичайні. Все, що я буду зараз робити, просто відрізати ніжки. Мене цікавить тільки ось шапка з ніжкою.
Те, що я хочу підготувати, власне, ці шапки. Ніжки не варто викидати, ви можете їх використати зранку на омлет. Отже, олія нагрілась, я почну з м'яса, яке мені потрібно просто обсмажити гарно з обох сторін, де я його зрізав. Якщо ви викладаєте м'ясо е, і воно шкварчить, це значить, ви правильно нагріли сковороду. Зараз я його переверну. Після цього я додам цибулю і гриби і буду все разом уже обсмажувати, бо м'ясо потрібно, в принципі, дати оцей момент, цю карамелізацію, коли воно підсмажиться і буде золотистим. Тепер я додаю цибулю, яку підготував уже. Саме по собі м'ясо вже пахне, як на мене, воно пахне святом. І туди ж е, додаю гриби. Чим подобається, власне, ця страва? Е, те, що тут все більш-менш гармонійно, воно поєднується. Е, зараз воно все має обсмажитись, тоді підуть вершки. І, по суті, е, сама страва готова. Я зараз переходжу до більш оригінального варіанту. Це е, вирізка, яку я відбивав з апельсинами. Настільки смачно, цікаво і оригінально. Повірте, ви це зробите ще не раз і не два. Дуже важливий елемент – це сам апельсин. І найважливіший елемент – це, власне, олія там, чи ефірні масла, як нас інколи називають, які мені потрібні з апельсина. Для цього потрібен цукор кубиком. І те, що я буду зараз робити, це терти, власне, цей цукор об цедру, щоб зробити ось, власне, те, що от зараз видно, цей колір. Сама цедра, її теж можна натерти, але вона не передасть настільки сильно от те, що я намагаюся зробити. То чим жовтіший е, ваш кубик цукру стане, тим краще, бо е, ви повинні вібрати, власне, все. Отже, далі я тоненько спробую зрізати цедру. Проблема якраз в тому, що якщо її зрізати грубо, то е, буде трошки гіркувато. Цедру я тримаю на потім, е, сік теж на потім. Е, зараз мене цікавить тільки свинина, яку потрібно обсмажити з двох сторін і зняти, е, причому її не досмажувати. Завдання просто зробити на максимально сильному вогні дуже гарний колір з двох сторін.
Отже, м'ясо досмажилось, і зараз я його забираю. На е, тій сковороді з тим самим жиром, яке було з м'яса, е, зі свинини, мені потрібно зараз зробити соус. Цукор, е, з яким я працював, знімаючи е, масла з цедри. Тут буде сама цедра. І так само е, сюди піде сік апельсиновий. Він дуже важливий. З двох апельсинів точно потрібно на одну вирізку, щоб, власне, соус був соусом, а не якоюсь там водичкою. Тому вичавлюю. Дуже обов'язковий елемент цього соусу – це тім'ян, який потрібен. Досить багато його можна закинути. Разом це дасть дуже е, такий насичений смак. Все, що потрібно, щоб це закипіло, проварилося, і по стану, ну, по густині ви зрозумієте, що це ваш соус, який просто треба буде потім процідити і зробити з нього гарний-гарний соус. Дві страви зі свининою з єдиною частиною – це вирізка, готові. Свинина з апельсинами, свинина з грибами. Дуже цікаві, різні. Я думаю, що варто вам спробувати як один і інший варіант, оскільки це дуже таке доступне і просте м'ясо, його можна знайти будь-де. Рекомендую спробувати і смачного.